Виконуємо номер 3.9 із підручника «Алгебра 8» та номер 3.9 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У 1995 році українська легкоатлетка Інеса Кравець установила світовий рекорд з потрійного стрибка. Знайдіть значення виразу, наш вираз, якщо b дорівнює 1 третя, і дізнайтеся, скільки років протримався цей світовий рекорд. Приступаємо до виконання, спростимо наш вираз. Ми додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписуємо, а чисельники додаємо. І тепер зводимо подібні доданки. Дужка не потрібна. 11b додати b буде 12b, мінус 7 плюс 7 буде 0. І тепер скорочуємо на 6b. 12 ділимо на 6 буде 2, 6 на 6 – 1. І b і b квадрат скорочуємо на b. Отримаємо чисельнику 2, в знаменнику b. Тепер, якщо у нас b дорівнює 1 тринадцята, то значення нашого виразу дорівнює 2 поділити на 1 тринадцяту. Замінимо знаком поділити 2 перших поділити на 1 тринадцяту. Щоб поділити на дріб, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер маємо 2 помножити на 13 буде 26. В чисельнику 1 знаменнику, або 26 цілих. 26 років протримався світовий рекорд української легкоатлетки Інеси Кравець. Записуємо відповідь 26. Номер 3.9 із підручника «Алгебра 8» та 3.9 з підручника «Математика 8» виконано.